А псалмів, псалом шостий. Не докоряй мені, Господи, в Твоєму гніві і не карай мене в Твоєму бурі. Помилуй мене, Господи, я. вилікуй мене, бо трясуться кості в мене, і душа моя стривожена надмір. Ти ж, Господи, докіль, вернися, Господь, врятуй мою душу, спаси мене задля Твоєї ласки, бо ж хто по смерті тебе згадає, в шаолі хто тебе восхвалить? Знемігся я від стогнання мого, щоночі ложе моє мокре від плачу, сльозами обливаю мою постіль, журби в очах мені темній. Вони постарілись через усіх моїх І Ідіть від мене геть, усі лиходії, бо Господь почув голос плачу мого, почув, Господь моє благання, Господь прийняв мою молитву усіх ворогів моїх покриє стид та страх великий. І засоромлені вони назад повернуться швидко.